Вітаю всіх. Ну що ж, сьогодні така цікава тематика буде. Я бачила в новинах, я вам це і казала, я відповідала в коментарі, що не очікуйте чогось від цих заяв Трампа. Чомусь всі чогось чекали тепер. Є офіційна відповідь Путіна, що, не дивлячись на заяви Трампа, СВО не буде зупинено. А що ви хотіли? Ви уявляєте, як це взагалі? Трамп сказав, він сказав, добре, я зупиняю. Там стільки людей поклали, стільки всього нахуєвертили. І ось так все закінчити, ну, любі мої, жодна з сторін не може, що Україна, що Росія. Ви що, ви що, ви що? Тільки тому що дід якийсь сказав. Тепер це все треба закінчувати в рамках чогось. Вони захопили території, вони на них претендують, вони не можуть звідти вийти. Чому тоді припирали, що ми вийшли? Україна втратила територію, Україні треба це подати правильно, якось за це встановити юридично, що з цим робити далі. Це не може так вирішуватись. Добре. Путін сказав офіційно те, що Трамп йому сказав. Тепер давайте подивимося. Реакція Трампа на слова Путіна, що СВО зупинено не буде. Реакція Трампа на слова Путіна, що СВО ніхто не зупинить. Давайте подивимося. Яка буде реакція Трампа? Реальна реакція. Угу. Швидкої не очікуємо реакції. Ну, цікаво досить, знаєте. Якісь дії. Дії на досягнення якихось фінансових втрат ворогом нашим. Кінцевий результат. Ага. Я би сказала, що це дії, які направлені на Росію економічний удар. Назву це так. Удар. Знищення чогось, руйнування чогось такого, що на них суттєво вплине. І фінанси. П'ятірка пентаклів, втрати фінансові. Самі розумієте, війна вимагає великих грошей. Тепер, Трамп буде фізично робити щось, щоб вплинути на Росію після цього. Трамп буде фізично робити щось, щоб вплинути на Росію. Десятка мечів. Це відповідь ні. Угу. Світ. Політична гра. Продовжується серйозна політична гра, але ви ж розумієте, тепер Трамп буде робити дії, які економічно вплинуть на Росію дуже негативно. Трамп буде робити дії, які економічно вплинуть на Росію негативно. Економічно дуже. О! Дивіться, він буде глушити їх економіку. Дійсно є. Карти випали, ви бачили, перший саме розклад.
Плани, на це серйозні плани, але знову ж таки виконання їх під питанням по сімці кубків. Це довга праця. Це не результат одного дня і дії не одного дня. Верховна жриця відразу випадає. Ага. І він розуміє, що він дуже багато на себе взяв в цьому питанні. Дуже багато. І він не може зробити результат, який він так обіцяє, тому що це дуже-дуже важко. Ось вам і все. Розумієте? Це не буде швидко, це не буде результативно відразу, це буде щось, що вплине. Але це більше як картинка буде, ніж реальний результат, який розруйнує.